Ой, шановні мої друзі, усім добрий вечір, а ми вже вдома. Приїхали з села, замерзли. В селі, звісно, хорошо, але зараз дуже холодно. А дорога взагалі їдеш, така слизота була, що туди, що назад. А назад їхали взагалі, доїхали там до одного населеного пункту і хмари такі чорні. Кажу: "Вова, це що таке зараз буде? Навірно, сніг". Але приїхали додому, позвонили до мами, кажу: "Мам, що там?" Вона каже: "Ти знаєш, сніг починається". Ой, думаю, кажу, воно й не дивно. Ми їхали, такі чорні хмари, але нічого, зима бере своє. Зараз покажу, що вам готую. Ось, дівчата, таку рисову кашу готую з капустою, грибочками і м'ясом. Воно все тушиться на дуже маленькому вогні. О, така каша пахне. Потім хочу зробити тертий пиріг. Вже тісто замісила, зараз подивлюся, яке там варення виберу. Хочу клубніку. У мене є ціла клубніка така в варення. От таку хочу, таке хочу варення собі зробити на тертий пиріг. Ось таке, бачите, варення. Така ціла клубнічка. От його і використаю у тертий пиріг. Все, тісто в мене підморозилося. Зараз почну його терти на деко. Бачите, тісто потерла на тертку. Це нижній слой. Отак. Тісто готове. Воно було заморожене, то, ну, не заморожене, на нульовій температурі воно лежало, тому дуже легко треться. Другий слой буде полуниця. О, полуниця викладена. Бачите? Потім третій слой знову тремо тісто на тертку. Все. Теж накрила тертим тістом. Тепер ставлю в духовку на температуру сто дев'яносто градусів хвилин сорок випікати. Поки печеться мій пиріг, я ось ще на вечерю жарю биточки з печінки. Побила печінку і ось такі биточки на маленькому вогні. Ну все, дівчата, пиріг мій готовий. Бачите, який хрускотящий, такий вкусний. Я вже попробувала, кусочок з'їла, мені дуже подобається. До чаю буде саме те. Смачний. Так, а це в мене мій обід. Мій рис з овочами і печінкові биточки.
Все. Ну все, дівчатка, вечеряти приготувала, бігом вам показала, що в мене ще стоїть капуста сікти її. Не знаю, чи сьогодні буду, чи завтра. На то є, її треба насікти. Я вже відкладаю, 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 відкладаю. Ну, вже бачу, треба приступати і працювати. Ну все. Буду з вами, значить, на сьогодні прощатися. Люблю, цілую, будьте здорові. Це саме головне.